Ну, так як мені забули дати тему, да, проповідувати п'ятиминутку, то я буду проповідувати на свою тему. Ну, верніше, не на свою, а на те, що мені сказав Господь. От я молився, і Господь мені сказав, щоб я поговорив з нами про наші цілі і наші мотиви. Я зараз роз'ясню, що мається на увазі. Скажіть, <clears throat> коли ви рухаєтеся і хочете бути успішними, да, ви назначаєте собі цілі, так? Є цілі наші лічні, є цілі нашої сім'ї, є цілі церкви. Тобто кожне предприятие теж має свої цілі. Да? От. А мотиви. Тепер дивіться, що таке мотиви. Но можуть бути мотиви правильні і неправильні. Тобто ми ціль отримали, да? І починаємо потихонечку рухатися до цієї цілі. От, ну, чуть-чуть я там заглиблюся далі, але перше питання, дивіться, якщо у вас є ціль спасати людей, то які можуть бути мотиви? От які можуть бути мотиви? Господь каже, достигайте цілей своїх і рухайтеся вперед. Цілі можуть бути різні, і мотиви також можуть бути різні. Якщо у вас є ціль навчитися спасати людей, то подумайте, чому ви це хочете робити? Який у вас мотив? От ви хочете спасати людей, чому ви це хочете робити? Поняли? Ви любите Бога і любите людей, тому ви хочете спасати. І ще один мотив. Можливо, ви хочете стати кимось великим. Щоб всі казали, ой, це ось пішов цей чоловік, він як каже Слово Боже, то таке помазання сильне, і ви йдете, всі в городі оглядаються на вас, от, і кажуть, ой, яка велика людина. Понимаєте, да? Тобто ви хочете стати кимось великим. Далі, щоб всі сказали, ой, який великий чоловік, і скільки він привів людей в церкву. І далі. <clears throat> А цей чоловік просто хоче сподобатись своїй коханій, наприклад, да? Він не думає про те, що йому треба спасати людей, бо він любить Бога і любить людей. А він просто хоче показати своїй коханій, своїй дівчині, що от який він проповідник хороший. Поняли? Це теж такі мотиви можуть бути. Далі. При неправильних мотивах ціль неможливо досягнути. І далі Господь каже, задавайте собі ціль по волі Божій. Тобто, щоб наша ціль була по волі Божій. І з правильними мотивами. Тоді прийде відповідь від Бога, буде успіх. Наприклад, у вас є ціль придбати дитині канцтовари. Я так по мелочах говорю, так? От ви хочете придбати канцтовари для дитини. То яка ціль того, щоб придбати канцтовари? Чи в дитини закінчились канцтовари? Чи в дитини немає канцтоварів? Чи ви, може, хочете купити там пінал, там, ну, всі ці щоденники, книжечки? Чого? Тому що в когось є краще, і ви хочете, щоб купити своїй дитині, а що ваша дитина хуже, Поняли? Тобто є такі мотиви. Чи в тебе немає цього у дитини, чи ти хочеш виставитись перед іншою людиною. Поняли? Це таке, ну, по канцтоварах я показав. От. При неправильних мотивах Бог не може дати вам дійти до цієї цілі. А при правильних мотивах, наприклад, якщо ви для навчання шукаєте, а не тому, що хтось купив і я хочу купити. Поняли, да? Далі, слідуюче. Які мотиви мають успішні люди? Успішні люди їдять слона, як ми говорили з Катєю, да, сьогодні, по чуть-чуть. Тобто в тебе є велика цель. Наприклад, купити будинок. В тебе є велика цель, да? От. І як же цього слона їсти по чуть-чуть? Як? Ставити проміжуточні цілі. Маленькі цілі. Наприклад, я за місяць маю положити там 10 євро. Да? І ніколи собі не відказувати в цьому. Що б не случилося, грім гримить, земля трясеться, но 10 євро кожен місяць положити. Потім ви проміжуточна цель, да? От, наприклад, за місяць ви там положили одну суму. От представте собі, якщо ви за год подивитеся, там вже зовсім друга сума лежить. Да? Тобто це все проміжуточні цілі. А окончательна ціль це яка? Що ви вже купите собі цей будинок, чи автомобіль, чи там ще щось. Поняли, да? Це вже буде окончательна цель. І успішні люди завжди так роблять. Вони не ставлять перед собою велику ціль і сліпо йдуть до цієї цілі. Це може бути 10 років навіть. І йде, йде, йде людина, надоїло, плюнулися. Но коли людина назбирала якусь кількість денег, да, наприклад, <clears throat> через проміжуточні цілі, подивилася, о, диви, ну, в мене вже 1000 євро є. А ну давай, ну, я ще по 20 вже буду ложити. Понімаєте? Тобто людина сама себе стимулює і сама вірить в те, що вона дійде до кінця цієї цілі. Поняли? Невже Бог не хоче, щоб ми мали, наприклад, власний будинок? Правда ж хоче Бог? Хоче. Но нам себе треба дисциплінувати. Дивіться, що потрібно, щоб зібрати гроші на будинок чи на автомобіль? Що потрібно? Більше заробляти чи правильно тратити? Понімаєте, да? Тобто, якщо ви научитесь правильно тратити, то ви тоді ну, і більше заробите, і вас дойдете до цієї цілі, да? Зрозуміли, да? Далі. Наші цілі повинні співпадати з планами Божими. Коли твої цілі співпадатимуть з планами Божими, тоді Бог допоможе тобі досягнути цих цілей. Тобто вже ця ціль буде не лічно твоя, а Божа.
І ти потихонечку рухаєшся до цієї цілі. Да? От, там щось по чуть-чуть робиш, і тут Бог бачить, що ти робиш. От, так як, наприклад, от ваша дитина, да? Вона хоче там вам допомогти. Бере мусорне відро, тяне, еле-еле не може. Ви приходите, берете його і допомагаєте дитині. Да? Так і Бог. Він як батько дивиться на нас і бачить, що ми щось хочемо достигнути в нашій житті. І по чуть-чуть його робимо. Тоді Бог приходить і допомагає нам. Поняли? Бо це в його планах. Вот в чому вопрос. Дальше. <clears throat> Також нам потрібно ну, мати правильні мотиви. Не потрібно мати серце лукаве. Потрібно мати правильні мотиви, щоб серце було добре. Ми не можемо, будучи злими, діяння благі робити. Ми не можемо робити добро з поганими намірами. Ми не можемо копати комусь яму і сказати: "Це тобі на користь, іди і впади, і голову побий". Да? Це тобі на користь. Неможливо ставити цілі на спасіння людей, от, а мотив, щоб заволодіти їх добром. Є такі люди, да, прийди до Бога, тебе Бог любить. Коли людина прийшла в церкву, от, друга приходить, другий мотив. Да? От, все, давайте ми будемо жертвувати нашими домами, нашими машинами, давайте. Чим більше пожертвуєш, тим більше Бог тобі воздасть. Це неправильні мотиви. Поняли? Це неправильно. І ти ведеш багатих людей до Бога, щоб на ньому обогатитись. Це неправильні мотиви. Так не можна робити. Наше діло спасати людей, приводити до Ісуса, щоб люди отримали спасіння, життя вічне. Амінь. Но не, як це сказати правильно? Ну, слово друге не виходить сказати, не обкрадати людей, яких ти приводиш до Бога. Поняли? Не обкрадати їх. Вони приходять до Бога, одного обікрав, а другий дивиться, каже: "Ту церкву не піду, тому що там машини забирають, там дома забирають". Поняли, що я маю на увазі? От. Наша ціль — спасіння людей. А наші мотиви, щоб людина поміняла своє життя і мала життя вічне. Амінь? Амінь. Хорошо. <clears throat> Тобто у нас мають бути і правильні цілі, і правильні мотиви. Давайте ми помолимося за це. Отец, во имя Иисуса Христа, я благословляю и славлю имя Твое святое. Благослови нас, Господи, во имя Иисуса Христа, і дай нам, Господи, свято ходити перед Тобою, дай нам, Господи, ходити в білих одежах перед Тобою, во ім'я Ісуса, і дай нам, Господи, мати свої цілі, щоб бути успішними людьми, і також мати правильні мотиви, щоб Ти нам допоміг, Господь, достигати наших цілей. Во ім'я Ісуса Христа. Спасибо Тобі, Господь, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.